Вітаю, шановні 11 клас. На уроці з історії України сьогодні нам потрібно поговорити про багатовекторність зовнішньої політики України та її наслідки, про зовнішню політику початкового ось так першого етапу незалежної країни ми до Революції Гідності. Проголошення незалежності і припинення існування Радянського Союзу створили умови для зовнішньополітичної діяльності України на якісно нових засадах самостійності і рівноправності. Процес суверенізації визнання України в світі розпочався відразу після референдуму. За перше п'ятиріччя більше 150 держав уклали з Україною угоди про двосторонні відносини. Активну роботу проводило Міністерство закордонних справ, яке почало відкривати посольства і консульства України в різних країнах світу. Для обґрунтовування власної лінії на міжнародній арені 2 липня 1993 року Верховна Рада України схвалила основні напрямки зовнішньої політики України. Цей документ визначив національні інтереси України і завдання її зовнішньої політики, зокрема, розвиток двосторонніх міжнародних відносин, участь у європейському співробітництві і співтоваристві в рамках Співдружності Незалежних Держав, ООН та міжнародних організацій. Важливим зовнішньополітичним завданням після проголошення незалежності України стало врегулювання відносин з Російською Федерацією, яка намагалась зберегти свій вплив над колишніми республіками СРСР за посередництва СНД. У цю організацію Російська Федерація і Україна вклали цілком відмінні розуміння. Для Бориса Єльцина це була нова форма Союзу СРР, для Леоніда Кравчука це м'яка форма розлучення з імперією. Водночас здійснювався тиск на Україну в кримському питанні. Спочатку Росія визнала державну територію України, а потім відразу зазіхнула на Крим, використовуючи проблему російського флоту в місті Севастополі. Під тиском домагань Росії Україна була змушена поступитися в питанні територіальної автономії у Криму, пішовши на компроміс із російською владою, яка вимагала спеціального статусу для цієї частини української території. 21 вересня 1994 року була проголошена Автономна Республіка Крим. На жаль, Україна не змогла нав'язати Росії своє бачення кримської проблеми. Не був використаний потенціал української громади Криму, яка у численному еквіваленті складала майже третину населення півострова і компактно проживала в степових районах Криму. Не одержали територіальної національної автономії кримські татари, котрі налічували близько 10% населення. Проте, як репресивний народ, вони сподівалися на створення національних органів влади на території татарського населення. Курултай, вищий представницький орган кримсько-татарського народу, не став рівноправним гравцем на політичній мапі Криму. Влада на півострові залишалась в руках проросійської Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
У липні 1992 року в ході візиту до Фінляндії президент України Леонід Кучма підписав, в свою чергу, Гельсінський заключний акт. Україна зобов'язалась дотримуватись визначених в Європі зовнішньополітичних правил і погодилась на активну участь в міжнародній співпраці. У декларації про державний суверенітет, в свою чергу, було проголошено, що Україна стає без'ядерною позаблоковою державою. Питання про без'ядерний статус пов'язано з реалізацією трьох документів. Це угода про скорочення стратегічних наступальних озброєнь від 31 липня 1991 року, Лісабонський протокол, підписаний Республікою Білорусь, Казахстаном, Росією, Україною та США 23 травня 1992 року. І світове товариство у нас в цей момент вимагало від України виконання умов цих угод та вивезення тактичної ядерної зброї до Росії. Окремі політики в Україні ставили питання про матеріальну компенсацію за безкоштовну передачу Росії досить дорогого обладнання, а деякі виступали за збереження ядерного потенціалу України та її вступ до НАТО. 18 листопада 1993 року на засіданні Верховної Ради України була ратифікована угода про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Згідно з цим документом, Україна скорочувала 36% загальної кількості ракетоносіїв і на 42% ядерні боєзаряди. Без підтримки світового співтовариства вона не здатна була виконати демонтаж понад 2000 тактичних ядерних боєзарядів і 176 міжконтинентальних балістичних ракет, адже економіка країни тоді перебувала вкрай скрутному становищі. А в січні 1994 року в Москві було підписано угоду між Україною, Росією, США, згідно з яким Україна зобов'язувалась протягом 7 років вивезти до Росії для розкомплектування всі ядерні боєзаряди. Угода передбачала компенсацію за вивезені боєзаряди та розмір допомоги Україні. І в результаті 5 грудня 1994 року на зустрічі глав держав і урядів країн-учасниць Наради з безпеки та співробітництва в Європі в Будапешті був підписаний меморандум, який за відмову України від ядерного статусу гарантував їй безпеку. Його схвалили лідери чотирьох держав – України, США, Великобританії, Росії. В ньому три ядерні країни підтвердили свої зобов'язання поважати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Але в цьому випадку й маємо такі наслідки, що Росія стала єдиною пострадянською державою, що підтвердила свій статус учасниці Міжнародного ядерного клубу. США нейтралізували стратегічну загрозу своїй національній безпеці, скоротивши витрати на оборону. Ну а Україна втратила ядерний потенціал, але так і не отримала компенсацію за роззброєння. Ну і сьогодні ми з вами бачимо, що Україна навіть тих гарантій безпеки також не отримала.
Тому сказати, що це був успіх, ну, ми, скоріш за все, не можемо. Також в концепції зовнішньої політики незалежної української держави, ухваленій 2 липня 1993 року під назвою «Основні напрямки зовнішньої політики України», було зафіксовано, що Україна здійснює свою зовнішню політику на основі взаємної поваги стосовно до інших держав і народів, взаєморозуміння, партнерства, довіри, політичних та економічних інтересів, дотримання міжнародних правових актів, зафіксованих в міжнародних договорах та конвенціях, невтручання у внутрішні справи інших держав, визнання недоторканості та непорушності їх кордонів, поваги до гідності і честі народів, громадян країн світового співтовариства. Україна виступає рівноправним учасником міжнародного співтовариства і активно сприяє зміцненню загального миру і міжнародної безпеки, безпосередньо бере участь у загальноєвропейському процесі та європейських структурах. Україна визнає пріоритет загальновизнаних норм міжнародного права перед нормативами внутрішнього державного права, виконує усі ці концептуальні положення, дотримується їх у питаннях зовнішніх зносин і міждержавних стосунків та зв'язків. В розділі 1 статті 18 Конституції України сказано: зовнішня політична діяльність України спрямована на забезпечення мирного і взаємовигідного співробітництва з членами міжнародного співтовариства та загальновизнаними принципами і нормами міжнародного права. Добрі економічні та політичні зв'язки склалися між Україною та більшістю держав європейського континенту, передусім сусідньою Польщею, а також ФРН, Італією, Угорщиною. Доволі плідно розвивалися відносини з Канадою, на які позитивно впливала українська діаспора. В перші роки незалежності проголошувалося, що зовнішня політика України базується на таких принципах: це багатовекторність, спроба налагодити рівноправні відносини з усіма центрами економічного та політичного впливу в Європі та світі, рівна віддаленість від існуючих військово-політичних блоків, це прогнозованість і стабільність, збереження позаблокового статусу та зміцнення міжнародного миру і стабільності. Ключовим у зовнішньополітичній стратегії України є відносини із США. За роки незалежності США надає Україні постійну економічну, фінансову і технічну допомогу. У відносинах із США Україна прагне до двостороннього взаємовигідного і рівноправного співробітництва. Важливим напрямком зовнішньої політики були відносини із сусідніми країнами, особливо з Росією, де головним було розв'язання всіх територіальних суперечностей.
Важливим напрямком реалізації зовнішньополітичних пріоритетів є налагодження стабільних відносин економіки і політики з країнами Сходу, Європи, Сходу Африки та Латинської Америки. Після здобуття незалежності розпочинається новий етап діяльності України в ООН та інших міжнародних організаціях. Вона починає виступати як самостійний суб'єкт міжнародних відносин. Про підвищення міжнародного авторитету України свідчить те, що міністр закордонних справ України Удовенко був обраний в 1997 році головою Генеральної асамблеї ООН. Україна виступала ініціатором проведення саміту тисячоліття. А з 1 січня 2000 року Україна вперше як незалежна держава стала виконувати функцію непостійного члена Ради безпеки ООН. Українські військові підрозділи брали активну участь в миротворчих операціях ООН в Хорватії, Боснії, Герцеговині, Лівані, Косово, Сьєрра-Леоне, Демократичній Республіці Конго тощо. Також представники України перебувають в складі місій ООН в інших гарячих точках планети. На теперішній час українські військові здійснили вже 25 миротворчих місій. Крім співробітництва з ООН, важливим напрямком української зовнішньої політики є інтеграція в європейські та євроатлантичні структури. На цьому шляху важливим є співпраця з НАТО, ЄС, Радою Європи, ОБСЄ тощо. 10 березня 1992 року Україна приєдналась до Ради Північноатлантичного співробітництва. Ця організація була створена НАТО і об'єднувала його членів і колишніх членів Організації Варшавського договору. Від час президентства Леоніда Кравчука і Леоніда Кучми Україна, єдина з держав колишньої СРСР, брала участь в усіх миротворчих місіях під проводом НАТО. А в 1994 році Україна стала учасницею програми «Партнерство заради миру». В 1996 році була схвалена індивідуальна програма партнерства Україна-НАТО. На території України проходять спільні навчання військових підрозділів, а в 1997 році в Мадриді між Україною та НАТО було підписано Хартія про особливе партнерство. Ну а в 2002 році Україна навіть заявляла про наміри вступу до НАТО. Указом президента України Леоніда Кучми в 1998 році була затверджена державна програма співробітництва з Альянсом. Україна розглядає НАТО як найбільш ефективну структуру колективної безпеки в Європі. Ну, якщо ми кажемо про 2002 рік, то в межах програми партнерства заради миру Україна і НАТО також підписали меморандум про підтримку операцій НАТО з боку України. В листопаді 2002 року також було схвалено план дій НАТО Україна, на основі яких розроблялися річні цільові плани Україна-НАТО. А в 2004 році було прийнято закон про вільний доступ сил НАТО на територію України.
Але напередодні президентських виборів 2004 року Кучма видав указ, в якому зазначалось, що вступ у НАТО не є метою країни, необхідно лише суттєве поглиблення відносин з НАТО і ЄС як гарантами безпеки і стабільності в Європі. З 2005 року розпочався інтенсивний діалог України з НАТО в питаннях набуття нею членства в ньому. Проте українське військо не відповідало вимогам НАТО, а це була однією з найбільших перешкод на цьому шляху. Друга проблема – це небажання більшості жителів нашої держави вступати в НАТО. Українці перебували в полоні комуністичних штампів, що НАТО – це агресивний блок і бажає знищити миролюбне СРСР. Проголошення Україною курсу на побудову демократичного суспільства потребуває врахування світового досвіду в цій справі. Це зумовило потребу в співробітництві з Радою Європи, впливовою організацією, яка виникла в 1949 році і діяльність якої була спрямована на захист прав людини, парламентської демократії та забезпечення принципу верховенства права. 14 липня 1992 року Україна подала заявку на вступ до організації, а 9 листопада 1995 року стала 37-м членом Ради Європи. Вступивши до Ради Європи, Україна взяла на себе цілий ряд зобов'язань з організації влади, розвитку правової сфери самоуправління, захисту прав людини. Так, згідно з рекомендаціями Ради Європи, в Україні скасували смертну кару. Зовнішня політика України стала вагомим засобом утвердження державності. Вже наступного дня після референдуму про незалежність України заявила ЄС, найавторитетніша в Європі міжнародна організація, яка оприлюднила меморандум про необхідність відкритого та конструктивного діалогу з Україною. В липні 1993 року Верховна Рада України затвердила зовнішньополітичну доктрину, де членство в ЄС було визначено першочерговою метою нашої зовнішньої політики. В жовтні 1993 року в Києві відкрилось представництво ЄС, і з цих років розпочалась євроінтеграція України. В червні 1994 року було підписано між ЄС з Україною підписало угоду про партнерство та співпрацю. У 1995 році ЄС надав Україні статус країни з перехідною економікою, і це дало змогу більшості українських товарів безмитно або з мінімальним митом потрапляти на європейський ринок. Показово, що від української сторони ЄС не вимагав подібних поступок для своїх товарів. І завдяки підписаним угодам до кінця 90-х років ЄС став одним з найбільших партнерів України. Частка експорту до ЄС сягнула третини від загального експорту України. Серед українців постійно збільшувалась частина тих громадян, які підтримували ідею вступу України до Євросоюзу, проте низький рівень економічного та соціального розвитку країни не давав можливості вести мову про негайне входження України до ЄС, оскільки це означало б руйнування української економіки на той момент.
В 1998 році набрала чинності закону Угода про партнерство та співробітництво між Україною та ЄС. В документі проголошувались такі цілі співробітництва, як розвиток політичного діалогу, сприяння розвитку торгівлі, інвестицій, створення умов для взаємовигідного співробітництва в усіх галузях, підтримка зусиль України зі зміцнення демократії, розвитку її економічного потенціалу і завершенню переходу до ринкової економіки. Загальна стратегія співробітництва ЄС стосовно України була затверджена в грудні 1999 року. Документ закладав основи співробітництва з державою, що не є безпосереднім претендентом на вступ до ЄС в найближчий час. У липні 2002 року відбувся саміт Україна-ЄС, де основним було питання про надання Україні статусу держави з ринковою економікою та асоційованого члена ЄС. В ході роботи саміту зазначало, що Україна ще не відповідає стандартам ЄС і не потрапляє до переліку країн, які мають увійти до ЄС у 2004 та 2007 роках. У 2003 році Україна отримала статус країни-сусіда ЄС, щоб зменшити негативні наслідки від вступу до ЄС Польщі та Словаччини. 2003 року із цими країнами були укладені угоди про спрощення візового режиму. Згодом такі угоди уклали і з іншими сусідніми країнами ЄС. Важливою складовою зовнішньої політики України є відносини із США. Сполучені Штати на початку становлення надали суттєву технічну та фінансову допомогу. Проте між двома країнами відносини розвивались нерівномірно. Керівництво США перш за все цікавило питання ліквідації ядерної зброї та недопущення її поширення в світу. Але воно також гостро реагувало на недемократичні дії української влади. Під час другого терміну перебування при владі президента Кучми відносини із США погіршились. Україна була звинувачена в постачанні сучасної зброї Іраку в обхід міжнародних санкцій. Щоб домогтися підтримки США, українське керівництво на чолі з Кучмою направило 2003 року до Кувейту, а згодом до Іраку, військовий контингент. Проте ця зовнішньополітична акція була неоднозначно сприйнята всередині країни. А перебування українських військових в регіоні призвело до втягування їх у збройне протистояння між іракськими партизанами і окупаційними військами. І, відповідно, це призвело до болючих втрат. Загинуло 18 українських військових. На початку 2005 року ухвалили рішення про поступове виведення українського контингенту до жовтня 2005 року. На початку квітня 2005 року Віктор Ющенко відвідав з п'ятиденним візитом США. Тоді вперше український президент виступив в Конгресі з моменту проголошення незалежності України, і він вивів відносини між країнами на новий рівень.
Конгрес США зустрів Ющенка як національного героя. Президент України виступав перед повним складом двох палат Конгресу з промовою, що тривала 40 хвилин. В ній він запевняв, що нова Україна розділяє євроатлантичні цінності і пропонує, що вступ України до ЄС і НАТО зміцнить стабільність у всьому стратегічно важливому для США регіоні – від Варшави до Тбілісі і Баку. Крім чеського президента Вацлава Гавела, жоден східноєвропейський політик не мав честі виступати перед двома палатами Конгресу. Конгрес США зустрів майже всі озвучені Ющенко ініціативи з ентузіазмом. Виступ переривався аплодисментами 28 разів. При цьому 8 разів зал вставав і влаштовував йому овації. Ющенко подякував Конгресу за підтримку столітньої боротьби України за незалежність і недавньої помаранчевої революції. У 1992 році Україна приєдналась до Європейського банку реконструкції та розвитку, плідно співпрацює з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком та іншими фінансовими структурами. Також Україна бере участь в регіональному співробітництві, будучи членом СНД, Організації Чорноморського економічного співробітництва, Балто-Чорноморського співробітництва, ГУАМ, вона прагне до більшої тісної співпраці з сусідами на рівноправній основі. Україна є асоційованим членом СНД, вона не підписувала статут цієї організації, бо деякі його положення суперечать українському законодавству. На противагу Росії в 1996 році в межах СНД було утворено об'єднання Грузії, України, Азербайджану та Молдови, як офіційно було заявлено для реалізації ідей Євроазійського транспортного коридору. В той час Україна стукалась в двері ЄС, Росія вибудовувала на пострадянському просторі власні інтеграційні схеми. Так були встановлені тісні відносини з Білоруссю, було створено Ташкентний пакт і інше. Після невдалої спроби інтеграції на Захід українське керівництво взяло курс на Схід, і в лютому 2003 року керівництво Росії, України, Білорусі та Казахстану уклало угоду про створення єдиного економічного простору. Проте реалізація цієї угоди не відбулась, Росія наполягала на створенні наддержавних органів, що заперечувала Україна, а також між Україною та Росією спалахнув прикордонний конфлікт. Хоча зрештою його вдалося погасити, проблема розподілу акваторії Азовського моря, Керченської протоки не була остаточно розв'язана. У 2005-2009 роках відбулося стрімке погіршення відносин з Росією, яке блокувало будь-які інтеграційні процеси між двома державами. І Росія фактично розв'язала проти України гібридну війну, метою якої було не допустити виходу України з зони світового свого впливу. Що ж це за конфлікт? 29 вересня 2003 року росіяни почали насипати греблю з Краснодарського краю в напрямку українського острову Тузла. Працювали в три зміни, будівельники споруджували по 157 метрів греблі на день, щоб з'єднати Тузлу з російським берегом. Україна зайняла жорстку позицію щодо цього будівництва, розуміючи його справжню мету. Офіційно Росія заявляла, що йдуть будівельні роботи з метою укріплення берегової лінії. На Тузлі додатково розмістили військові підрозділи. Країна опинилась на межі збройного конфлікту. 23 жовтня Росія припинила будівництво за 100 метрів від українських територіальних вод і за 900 метрів від Тузли. Щоб залагодити проблему, відбулися зустрічі президента України Кучми і президента Росії Путіна. Зрештою, було укладено договір у 2003 році, що розмежовував територію Керченської протоки і визнав статус Азовського моря. Хоча Україна відстояла своє право на острів Тузла, Азовське море було визнано внутрішніми водами двох держав, і кордон визначався лише по дну моря. Україна має спільний, в свою чергу, кордон з Білоруссю, Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Молдовою. На формування двосторонніх відносин істотний вплив має той факт, що на території цих держав проживає чимало українців, а в Україні чимало представників цих інших народів. Угорщина стала однією з перших держав, з якою були врегульовані відносини за всіма статтями. Зростав обсяг україно-угорської торгівлі, обидві країни не мали територіальних претензій одна до одної. Жодним негативними моментами не позначені відносини України і Словаччини. На найвищому рівні укладено близько 50 угод, відкриваються можливості для взаємних капіталовкладень, створення спільних підприємств. Обидві країни зацікавлені в розвитку транзитних перевезень, зокрема постачання російських енергоносіїв до Західної Європи. Важливе значення для реалізації західного вектора зовнішньої політики мають її відносини з Польщею. 2 грудня 1991 року Республіка Польща першою визнала Україну як незалежну державу. 18 травня 1992 року між обома країнами був підписаний договір про добросусідство, дружні відносини та співробітництво. Перспективи економічної співпраці вбачаються в галузі фармацевтичної промисловості, сільського господарства та переробки сільськогосподарської продукції, енергетики, теплопостачання, модернізації транспорту, охорони природного довкілля. З прикордонних територій України Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької області, Польщі, Угорщини та Словаччини створено Єврорегіон Карпати.
В його межах, а також в межах Єврорегіону Буг, Україна та Польща розвивають економічні, наукові, освітні і культурні зв'язки, спільно вирішують питання екології. Україна та Польща визнають себе стратегічними партнерами. Україна не має заперечень проти приєднання Польщі до НАТО, а Польща, в свою чергу, підтримує Україну в її намаганнях інтегруватися в європейські структури. В 1997 році підписано було спільну українсько-польську заяву до порозуміння і єднання. Зустрічі керівників України та Польщі стали регулярними, Польщу стали називати адвокатом України в Європі. У зв'язку зі вступом Угорщини та Польщі, а згодом Словаччини до Європейського Союзу та НАТО, були розроблені заходи, які мінімізували негативні наслідки для двосторонніх відносин. Певний час з великими труднощами розвивався переговорний процес між Україною та Румунією. Окремі політичні сили Румунії намагалися висунути до України серйозні територіальні претензії на Північну Буковину, Південну Бессарабію, острів Зміїний. Врешті-решт вдалося досягнути згоди, і 2 червня 1997 року в місті Константа підписано договір про відносини добросусідства і співробітництва між Україною та Румунією, який підвів риску під невизначеністю двосторонніх відносин. В ньому, зокрема, чітко зафіксовано зобов'язання щодо забезпечення прав осіб, які належать до української меншини в Румунії і румунської в Україні. Найбільш вагоме значення має те, що було створено міжнародно-правові засади українсько-румунського співробітництва. У 2009 році в Міжнародному суді нарешті вирішили питання про поділ шельфу між двома державами в районі острова Зміїний. Задовільним є стан українсько-молдавських відносин. Їх розвитку сприяють зустрічі президентів, прем'єр-міністрів, міністрів закордонних справ. Невирішеним залишається питання завершення делімітації державного кордону та врегулювання ситуації в Придністров'ї. В Республіці Молдова високо цінують особливу роль України як посередника в розв'язанні розбіжностей, що існують між Кишиневом та Тирасполем, та є джерелом нестабільності в регіоні. Виявляючи свої добросусідські відносини, Україна передала Молдові частину своєї території для створення порту на річці Дунай. У 2001 році було підписано договір про кордон між Молдовою та Україною. Відносини між Україною та Росією складаються нерівномірно. Історичною подією стало підписання 31 травня 1997 року широкомасштабного політичного україно-російського договору. Цей документ юридично закріпив зобов'язання Росії поважати незалежність України і став правовою базою, на якій ґрунтуються двосторонні відносини. Відбувається перехід від невизначеності до заполітизованості до рівноправного і взаємовигідного партнерства. За урахуванням історичних реалій було укладено також угоди з приводу базування Чорноморського флоту. Однак з приходом до влади в Росії Путіна розпочинається процес стрімкого погіршення відносин між Україною та Росією. Російське керівництво розглядало Україну як зону свого виключного впливу і прагнуло відновити над нею цілковитий контроль. Добросусідські відносини встановилися з Білоруссю, були досягнуті домовленості про державний кордон. Зовнішньоторгівельний оборот між Україною та Білоруссю хоч і становив солідну суму, але він тоді ще не дійшов і не відповідав потенціальним можливостям. Проте ускладнює відносини між Україною та Білоруссю той факт, що Білорусь є частиною союзної держави з Росією. Це ми проговорили про відносини 90-х 2000-х років, а не сьогоднішнього дня. Тобто Україна під час проголошення незалежності впевнено заявила про себе на міжнародній арені. Головними принципами її зовнішньої політики є демократизм, миролюбність, ядерне роззброєння, розширення економічного співробітництва. В другій половині 90-х років ХХ століття Україна намагалась реалізувати стратегію багатовекторності зовнішньої політики. Стратегічним партнером України було проголошено США, Росія, Польща та ще цілий ряд держав. Однак, підтримуючи рівноправні взаємини з основними своїми партнерами, виявилось досить складно, хоча було досягнуто значних успіхів в двосторонніх відносинах. Так було укладено великий договір з Росією та угоду про розподіл Чорноморського флоту. В основному врегульовані відносини з такими сусідніми державами, як Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова. Добрі економічні відносини і зв'язки склалися між Україною і більшістю держав європейського континенту. Водночас відносини із США характеризувались нестабільністю, на відміну від російських, але зараз не по-інакшому. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного року вам необхідно їх виконати. До зустрічі!